Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні, як ви бачите, я вже в готовій роботі. Шаль Стівена Веста, містичний мюзикл. Шалечка в усій красі. Зараз я вам її покажу. Ось таке чудо. У мене не вистачає рук показати розмах. Ось це одна частина. Так виглядає інша. Ось так ця шаль виглядає приблизно. О. І так, розмір шалі у мене получився два метри двадцять сантиметрів в розмаху крил і е, висота в найширшій чи в найдовшій точці сімдесят два сантиметри. Тобто вона доволі велика. Ось це найдовша точка, ви бачите. Сказати, що я щаслива, що я завершила цю роботу, нічого не сказати. Хто слідкував за всіма частинами цього в'язання, цього процесу, ви знаєте, що я в захваті від цієї роботи. Да, були моменти, коли е, до сльоз доводили. Ось, ось, ось оцей момент. Але я з ним справилась і далі шаль йшла просто легко, з насолодою. В'язання дуже цікаве. І буду в'язати на наступний рік? Звичайно, буду. Що б там він не придумав, цей Стівен Вест, я обов'язково буду в'язати в наступному році таємничу шаль. Я довго думала, де б мені, до речі, це виворітня сторона. Ту-ту-ту-ту.
Довго думала, як би мені її сфотографувати, зробити відео, але нічого кращого я не придумала, як зняти відео в лісі, коли мої дівчата пасуться, і показати вам цю красу уже в готовому вигляді. Так, четвертий пункт, четверта частина цієї шалі – це ось оця кайма. Вона складається з трьох смужок і закриття айкордом. До речі, він, як ви бачите, двоколірний. Це для мене був дебют. Взагалі, ця шаль, вона мене познайомила із айкордом спицями. Айкорд я в'язала на машині, я знаю, як його в'язати, але спицями це був мій перший, перше в'язання айкорду спицями. Тому що ця шаль, вона вся повністю виходить так, що обв'язана айкордом. Тут по краю іде айкорд, ось так айкорд. Із цього краю теж айкорд. І низ шалі теж вив'язується айкордом. Класно, цікаво, довго. Я закривала два дні, потратила на те, щоб закрити е, шаль. На кінець шалі в мене було п'ятсот тридцять дві петлі по всій довжині. І я думала, що вони не закінчаться ніколи. Але ні, все закінчилось. Е, із пряжі в мене залишився синій, значить, синій і оцей яскраво-рожевий. У мене були мотки по сто грамів. А, і в мене залишилось там зовсім-зовсім по чуть-чуть. Але залишилась пряжа, до речі. А ось це пряжа Alize Lana Gold вісімсот, сіро-блакитна і така рожева. Там метраж получається до восьмисот метрів в ста грамах, тобто вона трошки тонша, ніж оце. Це шкарпеткова <clears throat> однотонна чотириста двадцять метрів в ста грамах. І оце там меринос, а, меринос, меринос, нейлон, по-моєму, ще щось. Це ручного фарбування пряжа, вона мені подарована Ірою Брандт. І ради цієї пряжі я вирішила зв'язати ось такий шедевр. Тут теж метраж чотириста метрів в ста грамах. Тобто оця і оця пряжа, вони в мене по чотириста метрів в ста грамах, а ця і оця вісімсот. То оцей, оці дві ниточки в мене залишилося ще практично по а, півмотка. А оця і оця яскраво рожева, ось так, ось так покажу, то в них там залишилось по чуть-чуть. Так що я, я тепер із такою класною шаллю. Е, низ кайма. Я її зробила платочною в'язкою хустковою. А тут я не дотримувалась. От, от в каймі я не дотримувалась а, точних інструкцій. Але Стівен Вест у своїх відео він постійно казав, що ви можете змінювати. Тобто він подає якусь інструкцію, а е, я вже можу дивитись, що мені краще подобається, як мені, е, наприклад, на оцих модульних квадратах, як мені розподілити кольори. Тобто там уже можна було погратися. Ніде нічого не змінювала, все робила, як він, по його рекомендаціях. Оцей візерунок мені дуже подобається. Але коли дійшла черга до кайми, тут я трошки змінила його рекомендації і зробила по-своєму. Так як у мене ось в цих гребінцях ця частина в'язалася платочною в'язкою, то і кайму я вирішила зробити теж платочною в'язкою. Між платочкою, тобто тут вісім дорожок, і між цими смужками я вставила яскраво рожеву смужку. Тут просто в'яжеться виворотніми петлями. А в оригіналі там він трошки по-іншому дає, як отут в'язати. А я вирішила, що ні. Для мене буде, мабуть, краще так, щоб оці роздільна смужка виворітніми петлями була одного кольору. Яскраво рожева. І цей же колір повторюється на каймі. Не на каймі, а на айкорді внизу. Мені, мені думається, що так дуже гармонічно виглядає. Стівен Вест в'язав оцю частинку бріош візерунком, і так само в нього кайма теж зв'язана, оця, оця кайма зв'язана візерунком бріош. Е, ну, а я ж бріош не в'язала, того я вирішила, що а, а чом би і ні. А в четвертій частині він там каже, що хто в'язав платочку ось тут, то логічно, звичайно, зв'язати і кайму так само платочкою. Що я і зробила. І що мені дуже і сподобалось. І швидко зв'язалась, не путаєшся з бріош, і, і не так, як в усіх. Тому що я дивилася уже е, в'язальщиць, які в'яжуть, в'язали цю шаль, то вони всі, практично всі, там одна тільки жіночка в'язала отут платочку і тут платочку, і вона е, зовсім змінила, тобто вона зв'язала зовсім по-іншому кайму. Ну, тобто кожен дивиться, як включає свою фантазію, як кому більше подобається. Е, одна жіночка зв'язала, одна в'язальщиця зв'язала із залишків шкарпеткової пряжі, наскільки я зрозуміла. Тому що в неї, наприклад, оці модульні квадрати, вони кожен квадрат, практично кожен квадрат іншого кольору. А оці смужки, вони в неї теж різних кольорів. І ви знаєте, начебто нас накидано туди різного всього, Але виглядає дуже класно, дуже круто. І мені дуже подобаються шалі оці, які в'язалися ем, в одному кольорі, але в різних тонах, в різних відтінках. Дуже гарно, дуже гармонійно. І, знаєте, так, не, не так яскраво, але при тому шикарно, шикарно виглядають. Тобто, ну, Стівен Вест, це справді його називають а, генієм в'язання. І сперечатись з цим, звичайно, я не буду. В нього справді таке мислення незвичне. І це свої ось ідеї він може втілити в якийсь виріб, навчити інших. Ну, я думаю, що справді це дуже класно. І я дуже рада, що я в цьому році була причетна до цього процесу. Мені ще подобаються пару його шалей. Можливо, на протязі року я вирішу зв'язати. Ну, от, ну, ну, ну як не любуватись от таким рішенням? Клас. Я вдячна всім, хто дивився цей міні-серіальчик на протязі місяця. До речі, в'язала цю шаль місяць. А, всім вдячна, хто дивився цей серіальчик. Да, дуже такий <laughs> насичений подіями. Четверту частину я вже не знімала влогом, тому що, в принципі, там не було чого знімати, там така монотонна робота. В'яжеш платочку і, і все. І більше ні про що й не думаєш. Але класно, що цей серіал закінчився хеппі-ендом, щасливим закінченням. Тому в мене більше нема чого додати. Я вдячна всім, хто мене підтримував. Дуже багато цікавих коментарів, дуже багато людей були в захваті. Але я хочу сказати, дівчата, вас ніхто Вам ніх... ніхто не забороняє в'язати ці вироби. Справді. І це не таке то вже, це, це не така то вже сміливість сісти і пов'язати. Ця шаль, вона настільки самодостатня, що під неї просто можна одягти е, сіре пальто, одягти оцю шаль, і всі будуть бачити <laughs> тільки вас. Але справді можна зв'язати в одному кольорі, в одно, тільки різних відтінків, і буде дуже цікава річ. От справді буде дуже цікава річ. В наступному році, я думаю, що я якраз так і зроблю. І ще мені сподобалась одна шаль дівчинки, вона її зв'язала із чи то тонкого мохеру, чи то тонкої альпаки. І це просто шаличка, вона як хмаринка, вона тонюсінька, вона прозора, вона своїми гарно підібраними кольорами, гарно підібраними. Ну, нема слів, одні емоції. На цьому все. Всім дякую, всім гарного дня, мирного неба, хоча в нас зараз повітряна тривога. Благополуччя, бережіть себе і своїх рідних. А ми будемо чекати на наступний жовтень, щоб пов'язати ще одну шаличку. А ви обов'язково приєднуйтесь. Будемо в'язати разом. Всім пока-пока.